Друзі, навіть під час війни, перебуваючи на бойових, дякуючи партнерам та людям, які нам допомагають, у нас є змога не забувати про свято Великдення і скуштувати ці смачні паски.
Перша паска летіла швидко, бо ми мінімічки, ми не граємося, ми беремо і робимо.
Хлопці, а в церкву підемо паски святити на Великдень?
Звичайно.
Підтримую.
Такі смачні паски.
Ну, після того, як в церкву сходили, завжди б'ються яйцями. Це у кого сильніше, це хто переміг.
У нас самі міцніші яйця.
Ну так, да. <laughs> У нас завжди міцні.
А ви ж на дієті.
Сьогодні можна. Великдень.
А взагалі перша пасха на війні була у 22-му році в Рубіжному, приймали бій. Ото була така самопам'ятаюча пасха.
Далі передамо далі побратимам, будемо відправляти на позиції хлопцям. Обов'язково будемо організовувати або дроном скидувати, або зміни якось завозити будемо. Будемо хлопцям відправляти. Дякуємо за паски смачні і за донати.
Дякуємо за активність, Пасха, друг.
Більше донатів, більше мертвих хітерів.